Одесити, я вітаю вас зі святом, з Днем Соборності, з Днем Свободи. Президент сьогоднішній вирішив нам перенести День Свободи на сьогоднішній день. Ми всі добре пам'ятаємо, що 22 листопада почалася помаранчева революція. І цей день ми святкуємо День Свободи. Він хотів перенести для того, щоб ми забули про помаранчеву революцію. Але цим він нам зробив послугу, тому що ми святкуємо не тільки сьогодні День Свободи, а ми святкуємо і 22 листопада. Помаранчева революція показала, що ми вищі за те рабство, яке, що в нас немає рабства в душі, що ми можемо повстати. І сьогодні наша влада веде нас до того, вона знову нам допомагає, вона нас знову об'єднує. Подивіться, що робиться в різних регіонах. Це не тільки на Західній Україні, це Центральна Україна, це Східна Україна. Всюди піднімаються люди проти того, це супротив тому, що показує наша влада, проти того беззаконня. Тому ми сьогодні єдині. Я вітаю вас з Днем Соборності, з Днем Свободи. І я знаю, що ми переможемо. Я знаю, що ми сильні. Слава Україні!